Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study, і сьогодні ми обговоримо одну з найпоширеніших проблем серед тих, хто вивчає англійську. Це слова, які часто плутають українці. Англійська має багато слів, які можуть виглядати або звучать схоже, але їхні значення зовсім різні. Сьогодні я покажу вам 10 таких слів і поясню, як їх правильно використовувати. Тож, почнемо. Make та do. Make означає створювати або ж виготовлювати. До прикладу, I make dinner every evening. Я готую вечерю кожного вечора. Do ж означає виконувати дію або ж завдання. I do my homework every day. Тобто я роблю домашнє завдання кожного дня. Say та tell. Say означає говорити. Говорити взагалі без уточнення. Загалом. He said that he was tired. Тобто він сказав, що втомився. Tell означає говорити комусь конкретно. Це націлена дія. Наприклад, he told me that he was tired. Він сказав мені, що втомився. Study та learn. Study означає вивчати у формальному середовищі. Наприклад, I study English at school. Тобто я вивчаю англійську в школі. Learn означає здобувати знання або ж навички. Наприклад, I'm learning to play the guitar. Я вчуся грати на гітарі. Job та work. Job – це конкретна робота чи посада. I got a new job. Тобто я отримав нову роботу, нову посаду. Work – це процес виконання роботи. I have a lot of work to do. Тобто у мене багато роботи. Lend та borrow. Lend означає давати щось у позику. Can you lend me $5? Тобто ти можеш позичити мені 5 доларів. Borrow означає брати щось у позику. Can I borrow $5? Чи можу я позичити у тебе 5 доларів? Bring та take. Bring означає приносити щось у місце, де знаходиться мовець. Тобто, can you bring me a glass of water? Ти можеш принести мені склянку води. Take же означає взяти щось із собою кудись. Take your umbrella with you when you go out. Тобто візьми парасольку, коли підеш.
Look, see та watch. Look означає дивитися на щось уважно. Наприклад, look at that beautiful sunset. Подивись на цей гарний захід сонця. See означає просто бачити. Наприклад, I can see the stars tonight. Сьогодні я бачу зірки. Watch означає спостерігати за чимось у динаміці. Тобто I love to watch movies. Я люблю дивитися фільми. Miss або ж lose. Miss означає пропустити щось або когось. Наприклад, I missed the bus this morning. Я пропустив автобус сьогодні вранці. Lose означає втратити щось. I always lose my keys. Я завжди втрачаю ключі. Hear та listen. Hear означає чути щось фізично. Can you hear that noise? Чи чуєш ти цей шум? Listen означає слухати щось уважно. I love listening to music. Я люблю слухати музику. Buy та pay. Buy означає придбати щось. I'm going to buy a new phone. Тобто я збираюся купити новий телефон. Pay же означає заплатити за щось. I need to pay for my groceries. Мені потрібно заплатити за покупки. Це були 10 англійських слів, які часто плутають українці. Тепер ви знаєте, як правильно їх використовувати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Напишіть у коментарях, які слова ви найчастіше плутаєте. Та до зустрічі у наступному відео.